Багато також перекласти, написати, зробити, заробити багато грошей. І вони, в принципі, могли жити, не переживаючи за майбутнє, але все ж таки Соломея була дуже в тривожному стані, оскільки залишилася без чоловіка, Юліуш був дуже маленьким, а вони були в незнайомій країні. Тому вони знову переїхали до України, жили недалеко від Кременця, а потім переїхали до батьків, тому що цей будинок...
Зняти той біографію про себе, що написав Юстус Словацький, є гарний почерк, і після того ми можемо спокійно, коли зробимо фото, прочитати, що він сам про себе писав.
Вона у якийсь час вона демонтувала кошик, там ремонтувала школу. Але Тереса вивезла, в неї написала Тереза таємничу музику. Власне, львівський зал ми називаємо салоном Соломеї, бо за її планами вона грала на гітарі, а її син, чоловік пригощали якісь свої твори і дії. Вони тут приймали гостей численних, друзів, знайомих. Але, на жаль, саме цей зал за їхнього життя прийняв дуже мало, було дуже легко. А вже ми цю традицію продовжуємо. У нас тут проводяться всі наші заходи.